Вітаю! Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як замкнуте коло, або, іншими словами, заборона на практику. От ви хочете дуже сильно щось спробувати, якусь практику, а відповідь вам надходить «ні». Дуже часто виникає у вас паніка, навіть у тих, хто вже практикує досить давно. Знову ж таки піднімається питання щодо вашого прекрасного налаштування і нейтральності, але зараз не про це. Довіра, звичайно, і налаштування і підготовка – це дуже важливо. Але не забуваємо про те, що дійсно нам не завжди можна отут і зараз зробити якусь практику. Дуже часто, і це найрозпоширеніший варіант, навіть помилка, я б сказала, одразу починають люди шукати, хто винен. Так, от вам ви спитали, а якусь практику чи щось вам кажуть не можна, так? Чи ваше вище я, чи ваша душа, ваш дух, чи гіди-наставники, з ким ви працюєте. В залежності від вашого світогляду, не можна. І ви зразу: «О, перешкоди, хто це мені заважає?» І шукаєте одразу, на кого ж перекинути відповідальність. Знайома картинка, правда? А я вам відкрию один маленький секрет. Сподіваюся, що він вам стане зрозумілим. Хоча мені здається, що він абсолютно логічний, зрозумілий від самого початку. Що перешкоди, справжні перешкоди, це лише 2%. Так, буває таке, що є великі перешкоди, великі страшні сутності, якісь диявольські присутності, негативні сутності, назвемо їх. Бувають, звісно, різні чари, ритуали, магія, впливи і тому подібне. Це буває. Але, як я повторююсь, лише насправді це все займає 2%. А 98% відбувається, як я називаю для себе, замкнуте коло. Що я маю на увазі? Дуже просто. Чому вам зараз не дозволяють зробити певну практику? У вас з'являється невеличкий сумнів.
Чи воно вам треба, чи воно вам підходить, чи це від вищих сил, чи не від вищих. Немає вашої такої нейтральності, так? Ви не питаєте себе, чи воно вам треба у нейтральному стані прийняття. В чистоті, кристальній чистоті, в перебуванні тут і зараз, в налаштуванні, в захисті. А ви так поспішаючи. Можна я зроблю таку практику? А вам ні, не можна. А чого? Тому що тільки у вас є якийсь сумнів, сарказм певний, тобто якесь неприйняття. Є сумнів – це дорівнює страх. Є страх – це дорівнює немає дозволу. Ну ви ж самі розумієте, це вже прекрасно, ми вже про це говорили дуже багато разів. Це і пониження ваших вібрацій, а отже, це і притягування не тих присутностей, які вам потрібні, зовсім не тих енергій, випромінювань і всього іншого, що вам потрібно. Зразу все падає. А отже, дозвіл ви не отримаєте. Варто вам гарно налаштуватися, почиститися, відцентруватися, вийти в альфа-стан, вийти в заземлення хороше, захиститися, очистити ваше ментальне поле. І ви одразу отримаєте дозвіл. Якщо ж таке, що ви дозвіл не отримуєте все одно, то причин може бути дуже багато, це не обов'язково перешкоди. Це може бути просто-напросто того, що зараз у вас така кількість процесів відбувається, що додавати ще один якийсь процес, просто ваша душа, <laughs> вона вам каже: почекай, стоп. Тому ви можете запитати в першу чергу, чи це тимчасова заборона, чи це заборона як назавжди. І перевіряти декілька разів, можна там через день, через два, відповідь. Чи це пов'язано з тим, що відбуваються у вас зараз якісь процеси? Можливо, навіть діаметрально протилежні, одне одному зараз не підходить, але, наприклад, через тиждень підійде. Наступний варіант. Чи для того, щоб вам зробити цю практику, вам ще треба щось чи усвідомити, чи зробити, чи почистити, що? Так? Як довго, коли? Якщо ця практика включає не тільки вас, а й інших людей чи місце, так? То тоді ви питаєте, це вам заборонено лише вам, чи, наприклад, всім, хто в цю практику входить, так? Кому можна, кому ні. Іноді може бути таке, що є певна заборона через якусь деталь, наприклад, через вік. Дуже часто буває, що чи маленьким дітям, чи літнім людям, чи, наприклад, людині, нехай там буде вагітній жінці, чи людині, у якої є певні ментальні питання, так, можуть бути заборони. Але це не означає, що практика абсолютно заборонена. Це, скоріше всього, означає, що треба десь щось чи зробити, чи дійсно усвідомити, помедитувати на цю тему, можливо, десь щось реально підчистити, відновити, динамізувати потоки ваших енергій, так, привести енергію в рух. Можливо, вам достатньо буде позайматися там йогою, чи цигуном, чи гімнастикою Амосова, чи ще чимось, щоб от привести в рух енергію, розігнати, заспокоїти своє ментальне поле, і все буде дуже добре. І тут ви отримаєте вже відповідь. Буває таке, що вам, наприклад, чогось не вистачає. І зазвичай це от якраз якогось чи усвідомлення, чи знань, чи якоїсь енергії. Можливо бути таке, що на дану тему у вас реально інформаційний перегруз. Наприклад, ви хочете зробити якусь практику, а ви на цю тему, наприклад, з чакрами, так дуже багато всього передивилися, перечитали, спробували. У вас вже реально великий багаж знань. І він багаж. А від вас вимагається отут все зупинити, все, що ви там знаєте, все, що у вас оцей внутрішній діалог так, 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 з очікуваннями, з відчуттями. А, отут в практиці написано оце, але ж я знаю, що це не так. Треба отак, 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 отак. От поки ви оце не відпустите, ви не зможете піти в цю практику, і тому це нормально, що вам не дозволяють в неї піти. Бо ваша чаша повна, а її треба трошки... Ще дуже серйозний момент – це дійсно наш ментал. З ним боротися не потрібно. Його просто треба заспокоїти, дати йому іграшку, щоб він з нею погрався. Їсточки, так? Яка штука? Коли у вас виникає питання, так? От вам, наприклад, не знаю, давайте там візьму якісь записки, є, наприклад, що треба зробити, Все описано, 1, 2, 3. Тобто найголовніша інструкція, як що зробити практику, у вас є. Але у вас починається. А куди сісти, а як дихати, а куди дивитися, а про що думати, а що я маю відчувати, а в яку позу стати, а куди ліва нога, а що в мене з правою ногою, чи там якою ручкою написати, а великі чи маленькі літери, а який символ намалювати, а як його повернути, а в яку сторону, чи там туди-сюди. І цей весь час діалог, діалог, діалог – це класична ситуація нашого менталу, який дуже хоче контролювати процес. Але енергетичні практики – це парафія нашої душі і нашого духу. І ці енергетичні процеси, ментально можна аналізувати, звичайно, але після того, як ти вже щось відчув чи побачив. От коли ти вже щось відчув, прожив, побачив, от тоді вже ментал можна включати і аналізувати, щоб зрозуміти, щоб отримати цей досвід вже на інтелектуальному, ментальному рівнях. І якось його собі там прописати, і в свій архів, свої акаші це все занести. Ну, і якщо треба комусь передати, так, щоб ви могли якось це описати. Тому вам ментал буде потрібен, але вже після практики. А коли цей ментал вам заважає піти в практику, то все, що вам треба, його заспокоїти. Варіантів є маса. Медитації, пранаяма, дихальних практик мільйон, візуалізації, афірмації, споглядання певних символів сакральних, свічечки, ритуальні всякі штуки. От знайдіть те, що вас заспокоює, щоб ви могли от бути тут і зараз. І яка б у вас інструкція не була, навіть якщо там 2 пункти. Наприклад, сісти, закрити очі <laughs> і подумати про те-то, те-то, те-то. Це означає, що оце і є важливе, все інше неважливо. Якщо там не написано, що треба сідати в позу лотоса, то отже сідаєте в ту позу, в якій вам комфортно. Якщо там не написано, не знаю, там написати червоною ручкою великими літерами код ДНК, то значить це не важливо. Якщо б воно було важливо, то в інструкції воно було б зазначено. Якщо ж все ж таки ваш ментал вас не відпускає, і внутрішньо ви відчуваєте, що от щось тут неповна інструкція, так? От десь щось треба якось не так.
Ви берете цю інструкцію. Ну, беру, наприклад, зошит, так? Тільки бажано написати це на біленькому папірчику, щоб була лише оця інструкція і більш нічого. І кладете цю інструкцію, і я пропоную зробити цю невеличку медитацію відчуття абсолютно всім практикам. Це не обов'язково має бути інструкція, це може бути будь-що. Наприклад, якийсь предмет чи продукт. Ви можете взяти навіть продукт, якщо ви, наприклад, думаєте собі попередньо, що яблука у вас там визивають, наприклад, печію в животі, так? Але ви точно не знаєте. І перш ніж взяти ваші інструменти, там щось вимірювати, визначати, візьміть це яблуко і покладіть на рівні живота. Між діафрагмою і пупком в цьому розрізі покладіть і закрийте очі, і підіть в цю медитацію відчуття, що вам говорить ваше власне тіло, ваш канал інтуїції, який ви можете активувати щодо цього яблука. Ну, наразі в нас тема інструкція, тобто ви берете цю інструкцію, яку ви написали на білесенькому папірчику, на якому є тільки оця інструкція і більше нічого. Поклали на рівень вашого животика, активували ваш канал інтуїції, можете і інші активувати, так, у вас вже це все є. Все, медитація, спокійний стан, заспокоїлись, налаштувались і все, весь фокус уваги в тіло. Що вам говорить ця медитація? Давайте намір, чи треба щось там додати, поглибити, зробити якось інакше. І вам можуть прийти відповіді. І чому вам приходять ці відповіді? Це не тому, що той, хто написав цю інструкцію, щось неправильно прийняв. Він прийняв загальну інструкцію для загальної публіки або середньостатистичної людини, якої насправді не існує, але це загальні для всіх. А для вас у вашому випадку можуть бути якісь індивідуальні рекомендації, щоб ви могли відчути, наприклад, там той код краще, чи ту вібрацію, частоту, чи посил, енергію. Так? І у вас дійсно можуть бути ваші індивідуальні рекомендації. І щоб їх отримати, ви можете отримати тільки ви. Вам не обов'язково бути супермедіумом, телепатом, ченнелером, екстрасенсориком. Достатньо Сказати своєму розуму «поспи», налаштуватися, тотально піти в оцю практику відчуття, і ви все зрозумієте, чи вам треба щось додавати, чи ні. Якщо ви в спокійному, нейтральному, тотальному, отут у цьому моменті, з повною довірою, так, вас нічого не тривожить, ваш розум не хитає вас, тут щось не так, треба отак, а я думаю, що треба отак, або я читав, я слухала, що треба отак. Забудьте, це все, це багаж, він зайвий. Взяли його подумки, можете собі так прямо подумки візуалізувати, таку валізку гарненьку, отуди таку все напхали, закрили і в куточок десь там поставили. Все, вам нічого не заважає. Цього, якщо у вас є якась інструкція, якась практика описана, медитація, якщо ви вже в неї йдете, то вже йдіть. Зупиніть оцей діалог і все. Це все, що вам може заважати. Дуже часто от саме це і є тією самою перешкодою, яку ми самі собі створюємо, і як результат отримуємо «ні» на наше запитання, можу чи не можу зробити тут чи іншу практику, чи піти в такий-то досвід. 98%. Чесно вам кажу, хто ще до цього не дійшов, ви дійдете, ви побачите, що насправді перешкоди, вони грають не таку вже й значну роль. Більшість проблем, заборон, всяких різних установок, так і скажемо, обмежувальних, ми самі собі створюємо. Реально самі себе. І дуже часто, на жаль, от якраз коли в нас є дуже великий багаж знань чи досвіду, це реальне гальмо. Ну, будемо говорити так, як є. Людина не може відпустити себе і зробити якось по-іншому одну й ту саму практику, яку, можливо, вона вже робила мільярди разів, але, наприклад, не по такій техніці, чи не з такою інструкцією, чи не з тим-то майстром, чи не в полі такої-то людини, чи ще щось. Відпустіть всі ці очікування, відпустіть всі ці знання, досвіди. Попросіть ваш ментал посидіти, почекати і дати першу роль вашій душі в цій практиці, з довірою, з налаштуванням, в тотальному перебуванні.
Спокійно, тут і зараз. Заспокойте його, що в нього буде робота, але після практики, тоді, коли вже треба буде аналізувати всі ті відчуття, образи, щось там десь почулося і тому подібне. Що його робота почекає, а зараз нехай вийде на перший план душа. Зверніться до душі, зверніться до ваших гідів, що допоможіть. Якщо вам треба для налаштування певний ритуал, так, наприклад, там свічечка, благовонія, музичка, зробіть це.
Very blessed to be How many of you are from Manchester?
Зробіть. Якщо це вам допоможе налаштуватися, зробіть. І зразу ви побачите, у вас спокійний стан, немає сумнівів, є довіра, немає страху, піднялися вібрації, ви заспокоїлися, ментал заспокоївся, багаж своїх знань і досвіду відсунули.
So, do you think that Manchester love? England? Yeah. Let's do that.
Не повірите, алілуя.
Some of the really powerful moments when
Питаєте, чи можна зробити ту чи іншу практику, і виявляється, що можете.
to bring that
Але повторююся, якщо все ж таки не можете, то значить десь щось треба зробити.
I think this is very special time on the planet right now.
Або просто почекати, бо ця заборона може бути просто тимчасовою,
Love you too. We're all very everyone.
тому що наразі вона вам з якихось причин не потрібна. Можливо, у вас просто зараз ідуть величезні процеси, більш масштабні на енергетичному рівні, і зараз у цю практику просто додавати не треба.
We can all feel that.
Через тиждень, через місяць можна буде.
More and
Зараз не заважайте душі робити те, чим вона там зараз зайнята. Не шукайте усюди перешкоди, не перекладайте відповідальність на тих сутностей, які в усьому завжди винні. Чи та людина, яка передала практику, чи той автор, який книжку написав, чи майстер, який веде майстер-клас. Це не вони винні. <laughs> Не вони, чесно, не вони. 98% цих таких перешкод йде саме від вас. Якщо ви це зрозумієте, у вас буде все набагато простіше, набагато швидше, набагато глибше. Бо коли у вас є оця ж реакція, а чому це мені не можна? А що це мені заважає? А хто мені заважає? А чого в мене не так, як у інших? Чому отим можна, а мені не можна? Чи можна якось по-іншому?
Заспокойтеся, вдихніть, видихніть, зверніться до власної душі, заспокойте ваш розум, відслідкуйте, чи є у вас дійсно якісь сумніви, чи не перекладаєте ви відповідальність на когось іншого, на сутність, на майстра, на автора книжки, ще на когось. Беріть відповідальність на себе. І все тоді буде дуже добре. І всі перешкоди потікають, і дозвіл ви отримаєте. Якщо у вас виникають певні образи, чому це мені не можна? От якщо у вас виникає така реакція, це одразу номер один, що я от все те, що я розповіла, це все про вас. Подумайте, помедитуйте на цю тему. Хоч про це замкнуте коло, так, сумніви, страх, заборона на практику. Це замкнуте коло. От як тільки ви заберете всі ті сумніви і все, що з ними пов'язано, з тим і багажом знань, з недовірою, з ментальними всякими штуками, які хочуть контролювати дану практику. От якщо ви це все вібрації свої підняли, і все у вас буде добре. Легко і просто. Не забувайте, будь ласка, про це. Ну, здається, так просто і логічно, але чомусь ви про це забуваєте. Більше того, шукаєте, хто винен, перекладаєте відповідальність на інших, ще й намагаєтеся доказувати, хто в чому винен і більше, але тільки не бачите, що винні самі ви. Я розумію, що не всім легко зрозуміти те, про що я кажу, але хочеться вірити, що усвідомленість зростає, і це логічно. <laughs> Тобто я не кажу як щось надзвичайно езотеричне, духовне, таке високе, що аж Дуже прості, легкі, прості речі. Реально дуже прості, але їх треба усвідомити. Звісно, коли ми це розуміємо на ментальному рівні, це одне, а інше діло, коли ми реально це прожили, усвідомили, і це вже наша правда. І правда, за якою ми живемо. У той день, коли ви це усвідомите, це буде вже ваша істина. І сумніватися в ній вже більше не будете. Принаймні, я на це сподіваюся. Ну, якщо поки що ні, то Різні медитації, дихання вам на допомогу. І техніки, щоб заспокоїти трошечки ваш ментал, і концентрація на моменті, нейтральність, заземлення, вихід в альфа-стан, центрація в серці, перебування, от реальне, тотальне перебування в цьому стані тут і зараз. Медитативно-молитвений, гіпнотичний, трансовий, тотальний, отут і зараз. Називайте як хочете, але це наразі от саме те, що вам потрібно. І тоді все зрозумієте. Дякую за увагу, бувайте, авах!